Розкидані рукавички судмедекспертів біля гори бетону, перемішаного із землею. Звичайний город приватної садиби. Нині це місце розправи над загадково зниклою напередодні пенсіонеркою Людмилою Хамазою.
Це ж додуматися до такого. Вони ремонт хотіли ж робити. Вона е, желізо купила, би- того, дванадцять мішків цементу заказала. Я кажу, оце заказала собі на. Ой.
Сусіди розповідають, вісімдесятидворічна пані Людмила довго не могла оговтатися через болісну втрату. Ще у дві тисячі двадцять третьому на війні втратила молодшого сина Андрія. Цей будиночок придбала з його військових виплат і переїхала жити поближче до знайомих.
Вона щось питалась робити, щось в огороді питалась робити. Кожний день у неї на похід на ма- магазин. Я просто потім подив- побачила це все, як дивилися в хаті, скільки там продуктів кругом. Мене просто ми, молодші, такого немає, як бабушка старалася, дбала все время.
А разом з нею тут оселився і її старший син Ігор.
Він у неї украв гроші, сто п'ятдесят тисяч з- з карточки перевів на свій, на Приват двадцять чотири. Вона пішла туди, а вони кажуть, що та ви ж двадцять сьомого марта перевели гроші на Приват двадцять чотири. Вона каже, я ні. О, значить, він каже, йдіть у міліцію, заблокируйте. Ну, вона ж мати, вона не стала йти.
Сусіди підозрюють, за цими закритими воротами останнім часом життя пенсіонерки перетворилося на пекло.
Це було, може, днів двадцять, може, трошки менше. Був виклик на сто два. Та, ок, також сусіди ми викликали. Він її душив, і воно, вона вирвалась тоді. Поліція приїжджала вже вечором. Вони звернули увагу більше на те, що е, безлад. І вони приїхали, зафіксували, е, якусь, якийсь припис дали йому. Я навіть не знаю, що то був за припис. Е, но сказали, що странності у бабушки. Вот. Ну, а він, мабуть, все-таки алкоголік.
Вигнав з хати, побив перший раз в житті, за вісімдесят два роки перший раз давив її. Вона два дня в нас переночувала. А тоді все одно ж пішла додому, тому що там котенята, коти, собака, кролики. Хазяйства полно, треба ж там було робити. Ну, а то пішла. Він закрив усі двері, в хату не пустив, ворота закрив.
Саме через цей невеликий отвір у паркані вісімдесятидворічна пенсіонерка і потрапляла у середину двору свого будинку. Тихесенько пробиралася та йшла до літньої кухні. Адже рідний син змінив усі замки та забороняв матері жити у будинку.
У літній кухні не було холодильнику, тож свої продукти довелося залишити у знайомих. А коли раптом жінка не прийшла за їжею, це і стало тривожним дзвіночком. Що ж могло трапитись?
Вони в неділю поїхали ж на кладбище до Андрія, там пам'ятник поставили, їй так пам'ятник понравився. Вона весь день просиділа, проплакала.
Залишила нам їжу, і треба було їй ще раз з'явитися на кладовище. Вона не зайшла, не прийшла, продукти стояли. А так як вона постійно ходила на кладовище, такого бути просто не могло, щоб вона пропустила. От всі і спохватилися.
Через добу телефон пенсіонерки взагалі був поза зоною, тож всі сусіди кинулися шукати жінку, на відміну від сина. Куди зникла рідна матір, Ігор навіть не цікавився. Наче знав, що живою її вже не знайдуть. Ба більше, взагалі не знайдуть.
Під час пошукових робіт на території домоволодіння було виявлено, що біля свердловини був пошкоджений ґрунт.
Слідчі зрозуміли, без кінологів не обійтись.
Нам сказали, що в рамках слідства є якась незрозуміла земельна ділянка, яку треба перевірити. Першою, тобто ми привезли групу і п'ять собак з пошуку тіл та останків загиблих, сильних собак.
Досвідчених чотирилапих пошуковців не обдурити. Кілька хвилин і хвостаті взяли слід.
Першою саме ми запускали цю собаку з парки, бабу Любу, їй дванадцять років і чотири місяці, вона найдосвідченіша наша собака, і саме по роботі з підземними. І одразу, як тільки вона зайшла в локацію, вона почала давати позначення. Тобто зрізалась одразу. І ми ще не вірили, ми ще казали один одному п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, але вона наполягала. Вона наполягала, вона робила мордою Джокеру, це така специфічна посмішка з парки.
А далі в хід пішли вже спеціальні щупи. За допомогою них з'ясувалось на відстані приблизно пів метра землі. Ще один шар бетону. Кінологиня каже, собакам дуже важко шукати за запахом в таких умовах. Тож ця локація виявилась вкрай складною.
По мірі того, як її відкривали пошарово, ми продовжували запускати собак, щоб підтверджувати або спростовувати, чи стоїть далі копати. Але собаки не полягали. Вони просто в якийсь момент вони оскаженіли і просто почали дуже впевнено долбити цю локацію.
І вже глибоко під сумішю землі та бетону вісімдесятидворічну Людмилу таки знайшли.
Ой, там страшне було видовище. Вона там, ну, діти і то більше, ніж вона, худенька, маленька. І руки, і ноги зв'язані були, і рот заклеєний, і до труби прив'язаний, і засипаний бетоном, і водою залитий. О.
О, скотина, що зробив, а?
Ніхто й не гадав, люди одразу зрозуміли, хто міг так розправитися із пенсіонеркою. Рідний син Ігор навіть не пручався. Зізнався, голими руками задушив рідну матір.
У них стався словесний конфлікт, і чоловіку щось не сподобалося, він вирішив так закінчити розмову. Чоловіка затримали згідно статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Якщо провину чоловіка доведуть у суді, за умисне вбивство своєї матері йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.